Друзі, всім привіт! Тільки подивіться, яку зажигалочку, не побоюсь цього слова, ми підібрали для нашого замовника. Це у нас Seat Ibiza, незвичайний, в комплектації FR з бензиновим двигуном 1,4 TSI, 110 кВт, 150 кінських сил, турбований, на автоматичній коробці передач DSG 7. Тільки вдумайтесь, такий маленький автомобіль, хетчбек, вага невелика і двигун на 150 сил. Ще й на автоматі, як вона їде. Емоції вона дарує просто незабутні. Тут у нас встановлена спортивна підвіска, жовті пружини на ось таких класних оригінальних легкосплавних 17 дисках з абсолютно новою зимовою гумою Hankook. Кузов автомобіль виглядає бездоганно. В загальному так от він дивиться такий збитенький, цікавенький автомобільчик. Автомобіль у нас на дуже зарядженій комплектації, має адаптивний ксенон, омивачі фар. Можете бачити FR шильдички, протитуманні фари, сірі накладки на дзеркала. Пробіг у автомобіля 220 тисяч кілометрів. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії. В загальному такі форми дуже-дуже класно зроблені. На цих дисках він виглядає нереально класно. Та й в загальному, от як вона рулиться, як вона в повороти заходить, як вона їде. З цього боку також бачите, які класнючі диски. Так, гума у нас низькопрофільна, 40-й профіль. Що вийде, покажу. Пружинки жовті наші спереді, ззаді. Вони такі трішки підзанижені. Така вона трішки жорстковата для наших доріг, але дуже класно їде і рулиться. Нічого не посічено, не побите, скло по колу все рідне, навіть лобове. Збоку автомобіль виглядає ось так. Якихось критичних моментів по кузову немає. Кузов у нас у двойному заводському окрасі. Весь автомобіль б'ється до 200 мікрон, проєми 110-120. Хто розуміється і знає концернваг, розуміє, що це таке буває і це нормально. Як по мені, це навіть плюс, тому що автомобіль менше підлягає корозії. Є в нас декілька косметичних підкрасів. Чисто косметика, задня частина автомобіля виглядає ось так. В загальному такі цікаві форми, тобто як для Ібіци, взагалі, ну, от, дуже цікавий автомобіль. До речі, тут уже в нас, як по мені, зроблений якийсь вихлоп, бо він звучить прям дуже цікаво. Далі покажу вам, це задній парктронік мається, такий дифузорчик знизу з такими ребрами жорсткості досить цікавими.
Такий класний маленький хетчбек для міста. Дуже зарядженій комплектації. Зараз перейдемо до салону. Салон у нас не менш цікавий. 2010 рік, не пам'ятаю, казав я чи ні. Чистий 10 рік. По салончику. Поїхали. Значить, маємо ось такі карти. 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, салончик. Фух, тільки подивіться. Recaro, сидіння, червона стрічка, двокомпонентні, шильдик FR, сидіння збережені. Ось тут тільки є такий маленький просидік. Проємчики також цілі, оригінальні ворсові килимочки, педалі цілі, руль. Тільки подивіться на його. Перше, який стан, а по-друге, як він класно реалізований. Перфорація по бокам, такі ребра також жорсткості для рук. Далі скошений знизу, FR шильдик. Тобто, ну блін, як для Ібіци, тут дуже нарядно виглядає все. Сідаємо в салончик. Скрізь автомобіль нам нагадує, що це не звичайна Ібіца, а FR. Тут, тут, на сидіннях. Та всіх так, давайте відразу запустимо. Технічно автомобіль у нас абсолютно без зауважень, як по ходовій. Так. Помилок ніяких немає. Автомобіль запускається з півтику. Відразу скажу, не дивлячись на його потужність, на те, як він їде, все він дуже економний. Середній розхід у нас зараз на даний момент, так як його не скидали, правда, коли забирали, але все одно, зараз покажу, здається, 6,8, вчора дивився, 6,9. 6,9 літрів. В 17 диски, 150 сил. Вона провокує їхати і їде вона, як для своєї ваги, і взагалі для такої компоновки дуже-дуже класно. Тому я вважаю, що це розхід прям дуже класний. Значить, маємо світло протитуманні фари, все у нас працює, все вмикається. Ось така приборочка, 221 тисяча пробіг. Кермо я вже вам показав, в якому воно стані, воно просто ідеальне. FR, підрульові ліпістки переключення передач, коробочка DSG 7. Взагалі вмикається дуже класно, задній парктронік, ніяких не піночків, нічого у нас нема. Також у нас є спорт-режим. І в спорт-режимі вона дійсно крутить і їде набагато цікавіше, ніж у звичайному. Хоча і у звичайному вона їде дуже-дуже солідно. Маємо ось таку мультимедію, звичайно, маємо клімат-контроль однозонний. Клімат у нас заправлений і працює також дуже-дуже добре. Холодить. Маємо підігріви передніх сидінь, маємо датчик тиску в шинах, система курсової стабілізації ESP, підігрів, <laughs> до речі, цікаво винесено, обігрів заднього скла на цю панельку сидіння також швиденько гріють, уже потрошку пішло. Далі ось такий підлокотничок, він також регулюється. Тут маємо ручник.
Нічого ніде у нас не закоцано, не затерто, навіть підстаканечки, зверніть увагу, в якому стані, там якісь ніші, дуже багато також різних ніж. Магнітик дістався від попереднього власника, дифузорчики, нічого не зламано. Скрізь такі є червоні глянцеві вставочки, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. Якось цікаво реалізований, як для концерну ВАГ, мультикермо, воно є, ну зато приємно, що воно є. І воно, в принципі, чесно сказати, воно дуже зручно розміщено якраз для пальців. Як я їздив, то перемикати дійсно дуже зручно і управляти магнітолою зручно. Тут так, тут так. Один ключик у нас з кнопочками, все з центральним замочком відкривається. Так, автомобільчик у нас холодний, запущений, хай працює. Спереді я вам все показав, розказав. Така посадка досить низька, треба звикати після кросовера. Ну, може, це для мене, але люди хотіли, їм, я думаю, буде якраз зручно. Для першого автомобіля взагалі дуже цікавий варіантик ми знайшли і пригнали. Задня частина автомобіля без слідів зносу. Тут ніхто не їздив навіть по сидінням. Автомобільчик у нас чистенький, гарненький, не вижатий, реально збитенька машинка, стеля без дефектів. Двигунчик працює ідеально, як я вже сказав, ходовочка також без нарікань. Коробочка, до речі, от автомобіль у нас працює. Вихлоп такий трішки бубанящий. Гума, як я вже сказав, передня, задня, хенкуки всі абсолютно нова. Ібіца. Багажник, хоч так, ну, візуально автомобільчик виглядає дуже маленьким, то, але я можу сказати, що багажне відділення досить таких нормальних розмірів, її можна багато що покласти, воно і глибоке, і є збоку якісь ніжки, і зверху можна на поличку щось покласти. Далі маємо повний набір знизу, тут у нас повнорозмірна запаска і набір інструменту. Тут пластики. Вихлоп, от я не знаю, чи передає, ну так він класно звучить, такий бубанящий. Навіть на холостих, а коли їдеш, то в загальному класно виглядає. З цього боку також все добре. Також килимочки, сидіння. Ну, FR взагалі досить. Я в загальному дуже люблю не просто звичайні автомобілі, а такі от автомобілі, які дарують, по-перше, емоції і в класних комплектаціях. Тобто Ібіц в загальному багато, але таких Ібіц, ну, дійсно одиниці. Знайти заряджену Ібіцу комплектації FR на живу, щоб вона була не вижата, ну це велика рідкість. Як я вже казав, багато якісь такі ніжки зроблено, там підстаканечки, все. В загальному дуже цікаво, також у них все зроблено. Вроді би так все пластикове, навіть карти, все, але воно так, як по мені, воно зроблено, по-перше, якісно, воно нічого не скрипить, не відпадає, і пластик якісний, тобто він не зашкрябується там дуже сильно, не без дефектів залишається на довгий час.
Так, маємо навіть сервісна книжечка у нас Seat FR. Значить, так як цей автомобіль у нас під клієнта зроблений договір купівлі-продажу. Маємо, <laughs> до речі, власник 2004 року народження був, чи власниця, Мія, власниця, дівчинка їздила на даному автомобілі у Швейцарії. Нагадую, автомобіль у нас зі Швейцарії 12.04.10 року. Сертифікат, договір зроблений, і до нього тут ціла купа документів і сервісна книжечка також мається, починаючи з самого початку. Власник 11.04.4, 11.04.10, Ібіца. І поїхали. Зараз міточки покажу. Ось перший 11 рік 14 тисяч, 12 пішло, пішло, в середньому 10, 12 тисяч в рік проїжджав автомобіль. Їдемо, йдемо, йдемо далі. Ось щось багато. А, тормозні диски, колодки міняні в 22-му році 174 пробіг, 185, 10 місяць 199 і навіть 6 місяць 24-го року 210 тисяч. Тобто сервісована у нас машинка до самого-самого кінця. Ну, по стану також це видно, що машинка якби, ну, тут не 180 пробіг, якби зроблено тут 220, хто не крутив, і виглядає вона по мені то навіть на менший пробіг. Все показав, розказав. Покажу ще під капоточку. Тут також у нас, от як я казав, навіть ще не поржавіли диски, бачите, без виробітки. Все підтверджується сервісну книжку. Покажу під капотку. Під капотом також є що подивитися. Двигунчик, як для цього автомобіля, як я вже казав, досить непоганий. Ось гума, дивіться, який стан. Один комплект, зимова, але зимова в дуже класному стані. Абсолютно нова. Під капотом. Під капотом у нас трудиться ось такий двигунчик. Працює як прям швейцарський годинник. Це не даремно автомобіль приїхав зі Швейцарії. Все у нас нічого не намивалось, нічого не обиралось. Витіків якихось нема. Додатково навіть масло зроблено. Цікаво, всі рідини в нормі. Масло двигун не бере, в принципі, цим двигунам не характерно. Не характерний масложор, турбінка суха, двигунчик працює ідеально. Зсередини також без нарікань. На холодну, на гарячу це почечки не чути. Видно свіжий фільтр масляний. Навіть ще не припилився, можливо, навіть масло замінене. Але для себе все одно, в будь-якому випадку, коли приганяється автомобіль, треба робити ТО. І давайте зараз спробую показати. Не знаю, чи буде чути. Спробую погазувати на відео. Машинка вже трішки прогрілась.
О, навіть трішки щось стріляє, бубонить. Дуже так цікаво реалізовано, зроблено. Коротше, така от молодіжна машинка. Маленька зажигалочка для міста. Сьогодні була на огляді. Чекаємо нашого замовника, зараз будемо передавати. Нагадую, це у нас була Seat Ibiza в комплектації FR. Заряджена зі Швейцарії, 10 рік, 220 пробігу. Друзі, кому цікаво, на автоматі найголовніше, бо головний пріоритет там був це знайти автомобіль саме на автоматичній коробці передач. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтеся, знайдемо і для вас, приженемо, розкажемо і покажемо. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. До нових зустрічей!